Молитва за її майбутнє. Прошу, молюся, закликаю, нехай у неї все буде гаразд. О Боже милий мій, благаю, ти збережи її на добрий час. Нехай в житті у неї сонце сходить, хай ластівки завжди несуть весну, нехай двійнятко діток вона родить. Ще пам'ятаю мрію ту одну. Пройшло усе у неї в серці, Боже, а я картаюсь, мучусь, як завжди, з надією, що молитва допоможе. Забути її хочу, поможи. Щоночі присилаєш в снах її, щовечора даруєш її спогад. Я вже втомився, і задуми твої мене дратують, наче дурний догад. Надія дійсно умира остання, в моїм Титаніку вона іще жива. Ти, Боже, не почув мої благання, чи просто забуваєш всі слова? Ось на сьогодні все, мій милий Боже. Спасибі, що ти дав мені життя. І вірю я, що ти все ж допоможеш, бо я люблю її і не маю каяття.